Вчора ввечері Полтавщина перебувала під атакою ворожих безпілотників. Зафіксоване влучання по території одного з підприємств у Полтавському районі, внаслідок чого виникла пожежа, яку локалізували підрозділи Де Ес Ен Ес. Також відбулося падіння безпілотника на відкритій території у Миргородському районі. В обох випадках обійшлося без постраждалих. тисяча триста сьомий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. На телеканалі «Візит» стартує новий інформаційний тиждень. Про події минулих вихідних із додатком іншого анонсуємо датою понеділка, двадцять другого вересня. Минулої неділі у місті відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». У Кременчуці припинив роботу хлібзавод, що на першому занасипу. Аукціон щодо продажу будівлі Укрпошти по вулиці Ігоря Сердюка, двадцять скасували. Що найбільше нині болить нашій владі та чому безпорадні чиновники просили захисту у прокуратури? Подробиці зали пленарного засідання. Кременчуцька станція переливання крові оголосила про термінову потребу першої та четвертої груп крові. Сьогодні в Полтаві відбулася церемонія нагородження кращих представників всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких проєктів учнів Малої академії наук. Попри рутинну метушню вихідних, біля Палацу культури «Кредмаш» у Кременчуці знову зібралися десятки людей. Це рідні військових, які перебувають у полоні або зникли безвісти, а також небайдужі містяни. Вони щоразу нагадують усім про страшну ціну нашої боротьби за незалежність, про яку не можна мовчати. Деталями акції «Не мовчи, полон вбиває» поділиться наша Леся Жуйкова.
Щотижня в Україні лунають голоси, які не дають нам забути про тих, хто досі у неволі. Акція «Не мовчи, полон вбиває» вже не перший рік проходить у різних містах нашої країни. Цими вихідними така акція пройшла і у Кременчуці. Містяни зібралися, щоб нагадати, наші воїни досі в російських катівнях, а тисячі залишаються зниклими безвісти. Про кого саме згадували, послухаємо одну з учасниць.
Жінка безвісти зниклого чоловіка Лупіцька Андрія Миколайовича зник одинадцятого двадцять третього року, Авдіївка, Покровськ. Дуже чекаємо, дуже віримо, що він живий. Нам нічого не відомо, ніхто нічого не каже. Ми чекаємо. Ми всі чекаємо наших хлопців, віримо, що вони живі.
Чоловіка пані Лілії мобілізували у січні цього року. Та вже у травні під час першого ж виходу на бойове завдання Сергій зник безвісти. Тож з надією та вірою в його повернення жінка вже другою долучається до акції.
Інформації нам не надають.
Шукаємо, де тільки можемо. Можливо, якісь е, вищі компетентні органи, щоб рідним допомагали, тому що ну, ніхто інформації ніякої не надає, ніхто нікому не дзвонить, рідні самі добиваються якусь інформацію і все.
Містянка Оксана разом із сином Романом уже понад рік живуть без жодної звістки про свого чоловіка та тата. Минулого літа він зник безвісти, і відтоді родина щодня чекає бодай якусь інформацію. Як ділиться учасниця, ця акція стала для неї певною розрадою, адже саме тут вона знаходить підтримку. Інші учасники стали близькими людьми, бо переживають такий самий біль.
Відомостей про чоловіків ніяких немає. Пишемо звернення, виходимо на акції. Я, я себе знайшла в цих акціях, тому що я, коли приходжу на акцію, я знаходжусь серед людей, котрі переживають таке ж горе, як і я, і котрі мене розуміють. Мені так легше.
Подібних історій тисячі, і тисячі українських родин чекають на своїх рідних з полону чи звістку про безвісти зниклих оборонців. Взяти участь у акції може кожен. Організатори завжди повідомляють про час та місце у соцмережах. Важливо пам'ятати, поки ми живемо своє життя у відносному тилу, для рідних кожна мить минає у очікуванні, а для військовополонених – у неволі.
Про інше, чи не загрожують Кременчуку перебої з хлібом через начебто зупинку хлібзаводу, що на першому занасипу? Таке запитання журналісти Кременчуцької газети поставили меру Віталію Малецькому після засідання виконкому. Очільник міста зауважив, що перебої хлібом у місті не має бути, і назвав ймовірну причину закриття підприємства.
У нас є Кохнівський хлібзавод, є інші виробники. Я так розумію, що «Київхліб» має якусь там певну програму реструктуризації цього підприємства і буде робити її.
І наступна інформація для водіїв Кременчука. На мосту через Дніпро працюватимуть обмеження. Виробничий підрозділ «Кременчуцька дистанція колії» повідомляє, для відновлення елементів конструкції на мосту двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня з дев'ятої до сімнадцятої години буде перекрито рух однієї полоси автотранспорту на автопроїзній частині мосту через річку Дніпро. Водіїв просять бути уважними та завчасно планувати свій маршрут та час. Наш випуск триває і про інше. Аукціон щодо продажу будівлі Укрпошти по вулиці Ігоря Сердюка, двадцять скасували. Відповідна інформація з'явилася на сайті Національної електронної біржі. Нагадуємо, першого вересня приміщення Укрпошти виставили на аукціон. Стартова ціна за тисячу дев'ятсот тридцять вісім квадратних метрів стартувала з чотирнадцяти з половиною мільйонів гривень. У коментарі представників акціонерного товариства раніше йшлося, що за умовами аукціону новий власник підпише з Укрпоштою договір оренди необхідної площі для роботи відділення строком від тридцяти п'яти до шістдесяти місяців.
Участь у торгах приймали три компанії. Найвищу пропозицію подало товариство «Єврокор Плюс», яке належить депутату Кременчуцької міської ради Сергію Порчеряну і Олександру Максаку. Пропозиція дорівнювала двадцять чотири мільйони гривень. Серед пропозицій була і від товариства «Аквавіледж», де засновниця і керівниця Вікторія Кулик. Однак заявка у трохи більше двадцяти мільйонів гривень не дійшла до розгляду. Що цікаво, третім на аукціоні стало товариство «Центроград Кременчук», серед засновників Марина та Віталій Марченки з пропозицією трохи більше двадцяти мільйонів. Ну а вже сьогодні стало відомо, що аукціон з продажу будівлі з Укрпошти у Кременчуці відмінили. Ну і як анонсували, повертаємось до п'ятничних подій, а саме до сесії міської ради, на якій серед іншого депутати слухали звіт міського прокурора. Але цікавою для обранців і чиновників мерії стала не сама доповідь. Свою активність депутати та мер, так би мовити, увімкнули, коли перейшли до запитань керівнику Кременчуцької окружної прокуратури. Тож, що найбільше нині болить нашій владі та чому безпорадні чиновники просили захисту прокуратури, дивіться далі.
Спершу трохи про криміногенну ситуацію у місті. Упродовж першого півріччя поточного року у єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано дві тисячі шістсот кримінальних правопорушень. Це на двадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період у минулому році. Разом із тим, як додають у прокуратурі, збільшилась кількість особливо тяжких злочинів. Так само почастішали кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України. А ще аж у два з половиною рази зросла кількість злочинів щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. До цієї невтішної статистики, схоже, що мають відношення і у нашому Білому домі. Так вже під час блоку запитань сам міський голова згадав про злочин, який відбувся кілька років тому безпосередньо у його королівстві. Як прямісінько під носом у пана Малецького та його заступників, колишня головна бухгалтерка міськвиконкому розкрадала бюджетні гроші. Тоді мер нібито ні сном, ні духом. Сьогодні ж вкрай обурюється, що справу затягують.
Всі, мабуть, знають присутні тут нашого колишнього головного бухгалтеру, яка підозрюється в вчиненні кримінального злочину по статті сто дев'яносто першій частина третя. Ну, група осіб на свої власні картки щомісяця перераховувала по двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень, щоб не потрапити під моніторинг. Все це встановлено, доведено, є транзакції, є виписки банків, є все, ну, вносячи недостовірну інформацію в деякі документи.
У навмисному затягуванні справи пан Малецький взявся звинувачувати чи не усіх – і суддів, і адвокатів тощо.
три і два мільйона гривень фактично було виведено на картки на приватних осіб двох. Одна з них переховується за кордоном, оголошена міжнародний розшук, інша, ну, ходить в суд або хворіє перед судом.
Скажіть, будь ласка, от як може прокуратура розрадити оцю громаду? Суд, співпраця суду з адвокатом чи не співпраця, таке співпадіння призводить до того, що ці кошти ніколи не будуть повернені в бюджет, і це буде сигналом для всіх інших, що можна так чинити і звертатися там до певних адвокатів, до певних суддів, які там переносять, які дуже лояльно ставляться до цього. Я не знаю, може нам звертатись до вищої там, як це, кваліфікаційної комісії суддів, може суди неспроможні.
Тож, не чекаючи вироку тих самих, цитуємо мера, неспроможних судів, пан Малецький вже називав стовідсотково винною свою колишню підлеглу, при цьому кілька разів озвучуючи її прізвище, тим самим порушуючи презумпцію невинуватості, зауважив міському голові у відповідь вже прокурор.
Я хочу нагадати, що будь-яка особа вважається невинною, поки її провину не буде доведено під час оголошення і винесення відповідного обвинувального вироку. Тому чи доведена її вона, чи не доведена, це ми зможемо з вами зрозуміти і констатувати лише після отримання цього рішення суду першої інстанції в такому разі. По-друге, ну ви, я вас зразу можу зорієнтувати, що ви не, не до кінця володієте правдивою інформацією. Наразі, станом на сьогодні, будь-які провадження щодо епізоди щодо строків давності ще не закриті. Вживати заходів або впливати на суд не ми, не ви не маєте права.
Закликав пан Балаєв нашого мера і не бути голослівним.
Якась є домовленість, як ви сказали, між судом та адвокатом. Якщо є такі факти, є таке розуміння, то, будь ласка, ви маєте на це право, ми маємо на це право. Якщо у вас є якісь факти, повідомляйте, ну, відповідно нам, ми будемо вживати заходи реагування.
Ну і знову-таки не менш болючим для наших владників нині є питання безпеки. Але безпеки не пересічних містян, а власне їх самих. Так, головний юрист мерії взявся просити у прокурора захисту для віцемерки Усанової, яку нібито хтось переслідує. Та навіть вдався до порівнянь її із такими постатями, як Фаріон та Парубій.
Останнім часом в Україні пройшло ряд резонансних вбивств на фоні політичного підґрунтя. Це Ірина Фаріон, це Андрій Парубій. Мені відомо, що посадові особи виконкому Кременчуцької міської ради вже зверталися до поліції, до прокуратури.
Кожне звернення, кожне, якщо яке має ознаки вчинення кримінального правопорушення, до правоохоронних органів належним чином розглядається і по ньому приймається відповідне рішення. За кожною заявою пані Усанової розпочати кримінальне провадження, по яким здійснюється досудове розслідування, проводяться певні слідчі дії з метою встановлення і з'ясування тих обставин, які відбулись, і призначаються відповідні експертизи для встановлення, чи була реальна загроза, чи не була реальна загроза, чи має ознаки переслідування, чи вона не має.
Тобто, як пролунало від прокуратури, поки ніяких фактів про переслідування віцемерки не доведено. Натомість вже депутат міської ради Богдан Лазоренко зауважив, що пані Усанова сама цілком може бути притягнута до відповідальності за завідомо неправдиві повідомлення.
Сам є суб'єктом її звернення до поліції. Там вона мене, депутата міської ради, а також членів моєї родини, також інших депутатів, звинувачує у тому, що ми створили організовану злочинне угрупування. Я безпосередньо його створив. Чи притягуються особи до кримінальної відповідальності за завідомо неправдиві повідомлення органів прокуратури, органів поліції про ті чи інші діяння? А звинувачення, а там була погроза вбивством. Тобто я погрожував вбивством заступниці міського голови. Хотілося б також, якщо ці питання піднімають з одного боку, то давайте будемо їх піднімати з другого боку. Тому що є дія, а є реакція, а є наслідки. І наслідки будуть. От скажіть, будь ласка, чи я маю право звернутися до поліції, враховуючи те, що інформація не підтвердилась, інформація не знайшла свого підтвердження, і вимагати притягнення цієї людини до кримінальної відповідальності, тому що вона, в свою чергу, ввела в оману штучно створеними якимись аргументами і поліцію, відповідно, і прокуратуру.
На що вже і прокурор підтвердив, що за такі неправдиві свідчення дійсно карають.
Ви маєте право сьогодні, завтра, післязавтра звертатися з відповідним зверненням, заяву про вчинення правопорушення. Щодо, е, щодо чи були на моїй практиці притягнення осіб до відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення про злочин, так, в тому числі такі, така практика є. Обвинувальні акти навіть в цьому році скеровувалися до суду.
Запитав прокурора депутат Лазоренко і про славнозвісну реконструкцію укриття у другій гімназії. А саме, чи встановлені вже збитки, завдані підрядником під час реконструкції найпростішого укриття, та чи мала місце змова із посадовими особами міської ради чи департаменту освіти тощо.
Досудове розслідування у кримінальне провадження за факт, за вказаним фактом триває наразі, проводяться необхідні слідчі дії для того, щоб ми прийняли законне процесуальне рішення у цьому провадженні. Однак хочу відзначити, що в рамках наших представницьких повноважень ми заявили позов до підрядної організації щодо стягнення штрафних санкцій і розірвання договору та додаткових угод в зв'язку з тим, що, на нашу думку, не обґрунтовані були підстави для продовження умов цього договору.
А сума позову, якщо це можна?
Ну, наскільки я пам'ятаю, штрафні санкції на суму сорок дев'ять тисяч гривень.
Нагадаємо, йдеться про роботи, що їх виконувало ТОВ будівельна компанія «Естет-технолог», компанія депутата Кременчуцької міської ради Дениса Терещенка. Укриття будувалось із дві тисячі двадцять третього року. Діти з гімназії так тривалий час були не захищені. З бюджету ж міста натомість витрачено чимало коштів. Словом, усе у дусі нашої владної команди.
Сьогодні в Полтаві відбулася церемонія нагородження кращих представників всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких проєктів учнів Малої академії наук. Цьогоріч на Полтавщині тридцять вісім нагороджених золотими, срібними та бронзовими медалями на противагу тридцять одному медалісту минулоріч. Відзначили грамотами і педагогів, які для юних науковців стають досвідченими наставниками. Кременчук та Полтава серед лідерів розвитку МАН у області.
Мала академія наук – це наша гордість, це тим, чим пишається Полтавщина. Ви всі в курсі, що це, по суті, вже легендарна установа, яка має успіхи не лише на національному, а на супернаціональному рівні. Наші діти їздять по всьому світу, по всій земній кулі. Вони вражають, вони, більше того, вони залишаються навчатися у нас в наших навчальних закладах.
Ми можемо пишатися. От зараз було нагородження золотих медалістів, це перші на всю Україну. В Полтавській області їх п'ятеро. Троє з них з Кременчука.
Днями Кременчуцька станція переливання крові оголосила про термінову потребу першої та четвертої груп крові. На сьогодні це необхідно для лікувальних закладів не лише нашого міста, а й для запасів самої станції на крайні випадки. Візит побував на місці та закликає усіх долучатися до здачі, адже, нагадаємо, один літр донорської крові рятує життя щонайменше трьом іншим людям. Більш деталей від нашої Ліни Романченко.
У воєнний час створення запасів донорської крові є надважливою складовою життя тих, хто перебуває в тилу. За словами заступниці керівника з організаційно-методичної роботи Кременчуцького підрозділу, на сьогодні через різні тому причини знижується кількість постійних донорів. Тому їх сюди продовжують залучати, зокрема й через контакти з донорської бази та у співпраці з підприємствами.
Потреба залишається надвисокою, тим паче, що ми бачимо, які атаки ми переживаємо, і ми розуміємо, що ми повинні постійно мати резерви компонентів донорської крові всіх абсолютно групи резусів. Ми над цим постійно працюємо, але, на превеликий жаль, без донора ми нічого не зможемо зробити.
Пояснюючи потребу, у закладі відмічають, що у військовий час станція ділиться кров'ю не лише з місцевими та обласними лікарнями, а й з медзакладами інших областей.
Ми намагаємося спілкуватися з координаторами, з керівниками підприємств для того, щоб організовувати максимальну кількість виїзних бригад і проводити заготівлю крові навіть у виїзних умовах. Тобто не тільки в стаціонарних умовах, а і на виїзді.
Цьогоріч кількість таких виїздів збільшилася у два і вісім десятих рази. Утім, прийшовши до стаціонару в понеділок, бачимо черги з бажаючих здати кров. На сьогодні тут у першу чергу поповнюють запаси тієї, якої не вистачає. Сьогодні Кременчуцька станція переливання крові запросила візит, адже тут критично необхідна перша мінус, четверта плюс та мінус групи крові. Отож, до здачі вирішили долучитися і ми.
Бачимо тут і донорів інших груп. Пан Сергій, маючи другу групу, здає кров уже другий рік. До донорства долучився разом зі знайомими, не пройшовши осторонь соціальних роликів про необхідність здачі крові на фронт.
В умовах війни, то я розумію, наскільки це важливо. Це така соціальна відповідальність більше, розуміння, наскільки це важливо, скільки крові зараз потрібно на тому самому фронті. Тому як тільки є можливість, відразу сюди.
А кременчуківець Андрій кров'ю першої групи ділиться уже в чотирнадцяте. Уперше це зробив близько двадцяти років тому, коли товариш травмувався на виробництві. Тепер під час війни приходить сюди частіше.
Надо было человеку сдать кровь по травме. Стараюсь регулярно, каждые два месяца сдавать.
Отож, не втомлюйтесь вносити свою частку у допомогу іншим у скрутні часи. Так, щодня з понеділка по п'ятницю включно з восьмої ранку бажаючі можуть прийти для здачі крові на вулицю Івана Мазепи. Нагадаємо, що перед цим необхідно двадцять чотири години не вживати алкоголь, смаженої, жирної або копченої їжі.
До інших тем днями у місцевому кіберклубі «Кіберіон» відбувся черговий локальний турнір з відеоігор. Цього разу за першість у популярній ігрі Counter-Strike змагалися не лише кременчуківці, а й учасники з Полтави та Полтавського району. Тож про розвиток такого елементу сучасної цифрової культури, як кіберспорт у нашому місті та результати гравців, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Азарт та напруга панували вихідними в одному з кіберклубів міста. Тут зібралися вісім команд молодих геймерів, які попередньо зареєструвалися, аби випробувати свої сили у змаганнях з відеоігор. Уже після першої гри, що завершилася для однієї з команд поразкою, ми поспілкувалися з учасником Єгором. Він зізнається, поразка лише додала мотивації рухатися далі і обов'язково здобути перемогу вже у майбутньому.
А команда називається «Потужні». Е, першу гру програли. Зараз по нижній сіточці бам-бам-бам, дійдемо до фіналу та виграємо. Перша гра видалась дуже погано. Щось не проснулись, не зайшли на сервер та програли швиденько. Я дуже нервую, коли сідаю. У мене трясуться руки, трясеться серце. Це вже відбувається років десять, так не знаю, як себе переналаштувати. А так тільки позитивні емоції, відпочиваю.
Взяти участь у турнірі приїхав і дев'ятнадцятирічний Максим. Зробив це хлопець разом із товаришами з Полтави. Попри те, що хлопець здобуває освіту за інженерним напрямком, його захоплення відеоіграми, як ділиться сам, бере початок ще з дитинства, коли у вісім років він уперше відкрив для себе цю спортивну активність.
Здебільшого у вас це перемоги чи поразки?
Ну, на даний момент більше перемоги. Раніше, раніше тільки проіграв.
Що для вас означає цей вид спорту?
Життя.
Ну, це, це буквально життя моє. Тобто це, це все, що в мене є.
У турнірі змагалися команди по п'ять гравців, а сама гра тривала до виграшних тринадцяти раундів. Далі на кращих чекали півфінальні та фінальні поєдинки. За словами організатора Владислава Буданова, подібні змагання у клубі проводять близько трьох разів на рік. І цього разу рівень команд він оцінив як один з найпотужніших.
Зараз дуже сильний рівень гравців і команди більш-менш збалансовані. Навіть важко сказати, хто може претендувати за там топ-три місця, там перше, друге, третє. За перше, друге, третє та четверте місця у нас хлопці отримують девайси. Це навушники, мишки, клавіатури, мишки з килимками ігровими. Також в подарок там йдуть там різні аксесуари від наших партнерів, додаткові грошові винагороди. І самий класний такий топовий приз за перше місце – це кубок.
Боротьба точилася майже протягом усього дня. І наприкінці турніру гравці отримали нагороди – від грошових сертифікатів до подарунків.
Не минули ці вихідні і без підтримки наших Збройних сил. У міському палаці культури відбувся благодійний концерт, який об'єднав мешканців Кременчука навколо доброї справи. На сцені свої пісні дарували Максим Лихман та Віталій Шкурацький, а також інші виконавці нашого міста. Про емоції глядачів і результат благодійної ініціативи від нашої Лесі Жуйкової.
Коли онлайн-збори не принесли очікуваного результату, вони взяли до рук мікрофони. Співаки Максим Лихман та Віталій Шкурацький організували серію благодійних концертів, аби зібрати кошти на пікапи для третього механізованого батальйону окремої президентської бригади.
Перший концерт наш був двадцять сьомого липня в селі Могилів, це Дніпропетровська область, це рідне село Віталія. Я вирішив все ж таки, так як приїхати до нього на батьківщину, а восьмого серпня тоді ми вже зробили в селі Піщаному у мене. Тобто розпочали, я кажу, з рідних сел своїх. Да, дуже гарні були відгуки, і ми непогані суми зібрали під, під час перших двох концертів. Ми вже придбали один пікап, ремонтували його. Пікап знаходиться в Дніпрі, а це збор, збори йдуть на другий вже пікап.
І пишемо, і співаємо. Е, в- е, В основному, коли почалось повномасштабне вторгнення, е, патріотичні і про кохання.
Що вас мотивує?
Е, Патріотичні – це підтримувати хлопців наших, дівчат, Зе Се У. А про кохання – це кохання з, з моєю дружиною.
У глядацькій залі можна було побачити представників різних сфер міста – від освітян до культури. Серед тих, хто завітав на концерти, працівники місцевих бібліотек. Зокрема, підтримати захід прийшла Христина Елоян, провідна бібліотекарка Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Щоб підтримати збори на підтримку Збройних сил України.
І сьогодні я вирішила теж прийти.
Вам знайома творчість е, Максима та Віталія?
Взагалі я чула ці імена, але ніколи ще не була на концертах їхніх.
Які очікування від концерту?
Ну, цікаво, що буде, які у них голоси, як будуть співати.
Містянка пані Катерина зізнається, що є шанувальницею творчості цих виконавців. Цього разу на концерт жінка завітала не сама, а запросила й своїх друзів.
Відвідуємо, стараємося відвідувати концерти. Е, ну, просто хлопці позитивні і хотілося внести м, вклад свій все-таки в допомогу Збройним силам.
Зі сцени лунали відомі українські хіти та авторські пісні у виконанні Віталія та Максима. До концертної програми також долучилися й інші творчі колективи, зокрема вокальний гурт «Крила».
Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, як в небі зоря, ти моє кохання і моє життя, і щасливий я до забуття. І Кременчук, це місто над Дніпром, там серця стук, там радість із добром. Ти молодий і сповнений крутих ідей, і Кременчук найкраще місто для людей.
Протягом заходу в залі були встановлені скриньки для донатів. Наприкінці концерту підрахували внески і стало відомо: спільними зусиллями вдалося зібрати вісім тисяч шістсот шістдесят одну гривню. Цю суму долучать до загального збору на пікап для захисників. А вже цього тижня благодійні концерти відбудуться й для мешканців сіл Ялинці та Погреби двадцять шостого та двадцять восьмого вересня.
Сьогодні, двадцять другого вересня, осіннє рівнодення. Це астрономічний початок осені, коли день і ніч стають майже однаковими за тривалістю. Після цього дні стають коротшими за ночі аж до зимового сонцестояння. У день рівнодення ніч трохи довша за день через заломлення сонячних промінів атмосферою. Абсолютна рівність настає через кілька днів і зветься еквілюкс. Щодо погоди на вівторок, двадцять третього вересня, то ще бавимося теплом. дванадцять нічних проти двадцяти семи вдень. Сонячно, вологість повітря становитиме сорок дев'ять відсотків, дутиме легкий вітер зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину. Навіть якщо ми помилялися сьогодні, завтра все можна виправити і не тільки погоду. Новий день, нові сили, нові думки і нові новини вже завтра о двадцятій сорок. Побачимось, бувайте здорові!